Наприкінці січня відбулася прес-конференція з головою Лозівської райдержадміністрації Богданом Ревою, присвячена підсумкам 2011 року. Однозначно, 2011 був багатогранним і непростим, але безумовно одне – минулий рік був роком наполегливої, самовідданої праці, раціонального використання бюджетних коштів та дій, спрямованих на динамічний соціально-економічний розвиток Лозівського району.
Если говорить о результатах социально-экономического развития Лозовского района за 2011 год, нужно отметить, что 2011 год, как и для всей Украины, для Лозовского района был очень напряженным в плане выполнения бюджета, в плане и работы. Если разделить нашу работу, которую проводила Лозовская районная государственная администрация, по тем направлениям, которые мы должны работать. Работа эта в каждом направлении дала, в принципе, свои результаты, но по весомости они везде разные. В тех вопросах, которые касаются бюджета, несомненно, в этом году было по сравнению с прошлым годом сделано очень, намного больше. Мы имеем дефицит бюджета, прошлого года имели дефицит бюджета, минус на начало года минус 26,5 миллионов. Если я вам скажу, что окончили мы год всего с минусом в 1,5 миллиона, мы не смогли, единственное, проплатить в полном объеме энергоносители. Все запланированные остальные платежи были выполнены, заработная плата в стопроцентном объеме.
У 2011 році було продовжено роботи по газифікації населених пунктів району, будівництву очисних споруд, водопроводів, освітленню вулиць, ремонту автошляхів та впровадженню заходів з енергозбереження.
У 2011 році нам удалося виконати ті завдання, які були поставлені головою районної державної адміністрації, ті заходи, що були розроблені і по підготовці до роботи в весняно-літній період, і в осінньо-зимовий період, підготувати житловий фонд, об'єкти соціальної сфери до роботи. І в цілому програма, яка була доведена до нас як виконавців, була виконана в повному обсязі, а в деяких напрямках було перевиконання.
Важко залишити без уваги досягнення головної бюджетоформуючої галузі району – сільського господарства. У 2011 році у складних погодних умовах сільськогосподарські товаровиробники отримали вагомий урожай. Хороші показники врожайності принесли користь населенню. Ціни на сільхозпродукцію для кінцевого споживача знизилися у порівнянні з попереднім роком.
Робота сільськогосподарських підприємств була направлена на збільшення виробництва сільськогосподарської продукції. Зернових культур зібрано на площі 56 тисяч гектарів, отримано 162 тисячі тонни в заліковій вазі зерна. Середня урожайність склала по району 28,9 центнерів з гектара. Соняшник в районі зібрано на площі 23 тисячі гектар і отримано 55,4 тисячі тонн валового збору при урожайності майже 24 центнера з гектара.
Врожай виробництва не тільки зернових, а й інших культур. Цукровий буряк зібрано майже 61 тисячу тонн на площі 2,5 тисячі гектарів. Середня урожайність 246 центнерів з гектара по всіх категоріях господарств. Високі результати у рослинництві – це впровадження сучасних методів у вирощуванні зернових та технічних культур, це ефективне використання матеріальних, фінансових ресурсів, придбання нової техніки та обладнання.
В 2011 році придбано нової техніки і обладнання на 25,2 мільйона гривень або на 13 мільйонів більше, ніж в минулому році.
Відкритим залишається питання відтворення тваринницької галузі, збільшення поголів'я та виробництва тваринницької продукції.
Станом на 1 січня 2012 року в районі поголів'я зростає поголів'я великої рогатої худоби. І поголів'я свиней становить 8682 голови або на 8% більше, ніж в порівнянні з 2010 роком. На сьогоднішній день ми плануємо зростання поголів'я свиней завдяки реконструкції ферми в агрофірмі «Хлібне». На сьогоднішній день зросла продуктивність коров і в цілому по району вона збільшена на 44%.
Районна влада спрямовує всі зусилля саме на консолідацію дій, здатних вивести життєдіяльність мешканців Лозівщини на траєкторію стабільного розвитку і розквіту. Попереду багато роботи, сміливі плани, реальні інвестиційні проекти і великі перспективи. У районі вчасно затверджений бюджет 2012 року, який зобов'язує вжити заходи до його виконання і як продуктивніше використовувати наявні в районі кошти.
Бюджет тоже очень напряженный, и дефицит бюджета меньше, чем в прошлом году. Он почти 22 миллиона. Над его выполнением нужно очень серьезно работать. Сейчас мы готовим мероприятия по выполнению решений, которые помогли бы нам этот дефицит бюджета уменьшить или свести на нет. Но если посмотреть, как я в начале своего интервью сказал, что у нас был в прошлом году 26,5 миллионов, сейчас 22. И Увеличение заработной платы более 4,5 миллионов. Можете представить себе, какая работа была проведена по приведению сети в соответствии с бюджетным кодексом. Такую же работу мы планируем провести и в этом году.
2 лютого студенти Лозівської філії Харківського автодорожнього технікуму приймали у себе поважних гостей – народного депутата 5 та 6 скликань Верховної Ради, нашого земляка Сергія Гусарова, голову райдержадміністрації Богдана Реву, голову районної ради Ігоря Нестерова та мера міста Лозова Сергія Степанова. Сергій Миколайович Гусаров прибув до Лозівщини з робочим візитом. Рішення зустрітися з майбутніми автодорожниками було не випадковим. Саме з Харківського автодорожнього технікуму розпочалося його кар'єрне сходження.
Учиться надо постоянно. И этот этап один из первых. Я еще раз говорю, я когда техникум закончил, еще без отрыва от службы, от производства, закончил еще два учебных заведения. Поэтому, друзья, первый шаг делаете вы, и дальше двигаемся вперед.
Сергій Миколайович єдиний з наших земляків, який досяг таких висот. Заступник голови Комітету правової політики Верховної Ради України, заслужений юрист України, доктор юридичних наук, генерал-полковник міліції, нагороджений орденом за заслуги третього ступеня. Йому є що розповісти молодому поколінню, чому навчити і що порадити.
И вы можете работать тоже такой же путь повторить, как и я. Тут, я знаю, у вас есть и отделение специальное, вопросы, связанные с организацией дорожного движения, регулирования дорожного движения, есть такие специалисты, готовятся. Ну, а с вашим дипломом армия служил, здоров физически, всегда дорога открыта в органы внутренних дел. Нужны честные, добросовестные люди.
Народний обранець подарував студентам технікуму учбову літературу, яка допоможе їм у навчанні, відповів на запитання та перейнявся проблемами закладу.
Я готов открывать двери Министерства освіти и поднимать те вопросы. Вот, допустим, и того же компьютерного зала. Да? Это вопрос острый, острый. Вот сейчас уже поднимается вопрос окон, холодно. Окна такие, дотронешься, все посыпется и так дальше. Говорит, надо искать финансы на приведение помещений в порядок.
Також Сергій Миколайович запропонував свою допомогу в організації екскурсії до Верховної Ради України, чим викликав шквал емоцій.
Соберете экскурсию, то я лично с вами проведу экскурсию в Верховном Совете. Побываем мы там, посмотрим под куполом, как работает депутат Верховного Совета. Собираемся. Я лично буду вас водить.
Перед студентами виступили очільники району та міста, які торкнулися вкрай важливих для молодого покоління тем побудови їхнього успішного майбутнього, конкурентоспроможності випускників, їхніх знань на ринку праці, затребуваності професії, перспектив технікуму та розповіли про шляхи розвитку району та міста. Зустріч пройшла в теплій дружній обстановці і на згадку про навчальний заклад та про обіцянки, які дали гості, їх зарахували почесними студентами до Лозівської філії Харківського автодорожнього технікуму.